Усім привіт, усім доброго здоров'я. Сьогодні 17 березня 2017 року. Вийшло сонечко, але холодно. 5 градусів тепла, йде пар з рота, бджілка не вилітає. Я думаю, до обіду розпогодиться. І сьогодні ми хочемо провести контрольний огляд сімей на наявність кліща. От, чистота експерименту буде хороша, тому що від того часу, як ми ставили полоски, бджоли не облітувалися, гнізда не чистили, бо якби облітувалися, вони могли кліща того, що осипався, викидати, а так як не було обльоту, весь кліщ має бути внизу, якщо він є. І так як в попередніх відео я показував, ми обробляли сім'ї одним препаратом, потім я докупив другий препарат, поставив у ці дві сім'ї, попередній лишився в тих сім'ях. І також бджолину хатину я обробив ще третім препаратом, на який 100% я даю гарантію, що він дійний, тому що я кожен рік, кожну весну обробляв цим препаратом. Тобто ті крайні дві сім'ї були оброблені апізаном, це наш український. Потім оці дві сім'ї було варосаном оброблено, це російський варосан. Ну і варотом, за який я весь час сказав, що я ним обробляв, це зробив обробку ним у бджолиній хатині, потім ще підемо туди і там глянемо. Так само я поставив там аркуші і подивимося, що там буде. До речі, там я ставив полоски тоді, коли ще не було закритого розплоду. Якщо не було закритого розплоду, якщо був в наявності кліщ, то він по-любому мав осипатись. Це проблематично тут, тому що розплід вже був закритий, і нам довелося чекати до того часу, поки почне виходити молода бджілка. Позавчора я подивився, наявність молодої бджілки є, небагато, але виходить, так що кліщ би мав разом з нею виходити. Якщо мав виходити з нею, значить мав осипатися, якщо полоски діючі. Ну і так, зараз підемо глянемо тут, і потім ще підемо контрольно глянемо у бджолину хатину. А візьму тут, я завжди ставлю ручечки. Отак. Так, глянемо.
Так, бджілку на бік. Ще сипеться. І дивимось. А ну тако, щоб сонечко сюди присвітило. От так. І так, кліща я не бачу. Кліща тут немає, ні одного кліща. Хоч бджілка вже виходить. Ставимо назад. Дальше. Так. Бджілку забираємо. І дивимось. Кліща не бачу. А до світла тут кліща немає. Ні одного. А ну це що? Ні, це не кліщ. Нема кліща. На бік. Тут стояв препарат Апізан. Апізан. Тут препарат Варосан. Російського виробника. Дивимось. Бджілку викидаємо. Варосан. Крім крошки, тут так само нічого немає. Абсолютно. Немає кліща і тут. Хоч бджілка вже виходить. Провіримо всі контрольні вулики. Ну і потім зробимо заключення, висновок, що до чого і як воно буде у дальнішому. Так, і останній тут. Так, щоб не впав. О. Ну і тут дивимося. Саму бджілку на бік. Бджілка деяка ще старенька сипеться, вони не чистили, тому що холодно. 2 дні заморозки вночі було. Так, нема, одна крошка. Одна крошка і більше нічого. Так. Є.
Крім крошки і мертвих бджілок ми нічого тут не знайшли. Так, ставимо це на місце. От. До речі, хочу показати, на ютубі мене питаються, що за скоби отут, внизу. Що за скоби тут на кожному вулику? Це і на цих вуликах, і на цих усіх вуликах з правого боку у мене такі скоби. Поясню, це скоба, хлопці, для димаря. Я знімаю кришечку, підкришечок і димар сюди цок повішав. Тому що за це широке тут димар не чіпляється. А куди ставити його, потім шукати. Так повішав, він в мене завжди під правою рукою. Хто лівша, може зробити з лівого боку. І буде чудово. Дріт вигнули, дві дірочки забили, все. На весь час. Так, добре. Ну, тут ми подивилися і зараз підемо туди до хатини і так само там глянемо ще. Що там робиться? Так, все, йдемо туди. І так, підійшли до хатини, зараз глянемо, що в хатині що робиться. Зараз зробимо провірочку. Так, якщо не помиляюся, я ставлю тут. Так, є тут. О, тут взагалі крошки майже немає. Так. Кліща нема. Кліща нема. Так, далі де я ставив зараз? Подивимося. Так, тут. Також. Так. Кліща нема. Кліща нема. Тут було оброблено варотомом. Той же самий препарат, не препарат, а хімічна речовина флуовінат. Пар навіть тут іде. І хатина навіть промерзла, такий заморозок був. Так. Ну тут взагалі нічого. Навіть крошки немає. Абсолютно. Так. Бджілка. На бік. Так, тут було три сім'ї. Зараз ми поставимо на бік. Закриємо.
Тут печатного розплоду ще немає взагалі. Тому що я у хатинці затягую і вважаю правильно, що так роблю. Із затягуванням яйцекладки матки. Чому? Тому що, от як ми бачимо, це вже півтора тижня бджола не виходить. Якщо погнала розплід, пилку свіжого немає. Чим годувати? Білку немає, і бджола витрачає своє жирове тіло, і вона скоріше відійде. Тобто матка нагонить молодої бджоли, черви молодої, відходить швидко стара бджола, і годувати, і обігрівати ту черву не буде кому. Оця проблема із раннім розплодом. Так що, хлопці, майте на увазі. І тим більше, якщо отака погода холодна, є личинки, їх треба годувати. Значить, бджолі потрібно більше кормів, от, більше білка. А так як, наприклад, пергу вони не дуже то і хочуть використовувати у цій справі, а більше використовують своє жирове тіло. От так. І тут так само нічого у нас немає, крім двох бджілок і цього крошки. От така, хлопці, тема. І зараз ми ще 2 хвилини поговоримо по цьому результату і які в мене плани до обробки сімей від кліща і як це ми будемо робити. Розкажу пророблену роботу за цих пару років. Ой, вийдемо на двір, може. Там світліше буде. І два слова я розкажу. О, так що робота зроблена, присісти можна. Значить, що я хочу сказати? Оці роки, останні 3 роки, так як в мене було вже сказано раніше, я добровільно примусовим методом розповсюджував свою бджолу, щоб був трутневий фон. Тобто маточки, які у мене йшли на, як кажуть, на перезмінку, я підсаджував нові молоді матки, а відбраковував ніби старі, як відбраковував, по програмі, заміна маток. Я ці маточки роздавав людям, у яких є бджоли, в яких є пасіки, по два, по три вулики. Ну, взагалі, от в нашому селищі і в сусідніх селищах за ці от 3 роки у мене Вийшло, що моя бджола працює. Пасіки вже на моїх матках. Це дуже добре. Я маю гарантію, я кажу, не 100%, але 80%, що матки мої оплодотворяються, осеміняються, правильно сказати, моїми трутнями. Далі, що я робив? Я просив хлопців усіх і завжди передзвонював, наприклад, у серпні місяці після Спаса. Я обробляю сім'ї, дзвоню так: Михайле, Петро, Василю, сьогодні обробляємо пасіки від кліща. Передзвонив, хто може обробити сьогодні, завтра, хто через пару днів, ну хай буде там тиждень, два, хлопці всі обробляли пасіки. Тобто, в оцей момент, коли обробляються пасіки разом гуртом, кажемо, в одному якомусь такому регіоні, от, тоді вже не буде перезараження сімей кліщем, чужим кліщем. Не будуть пчоли заносити другого кліща з других пасік. І так само весною. Приходила весна, перший обліт пройшов, у мене по програмі обробка від кліща. Я зразу до хлопців перезвонив, кажу: хлопці, так-то і так-то, я там буду через 2 дні чи через тиждень, який там день, буду обробляти від кліща. Постараємось обробити разом. Це буде і мені добре, і вам буде добре. І так ми працювали вже 3 роки. Того року, у серпні місяці, коли я обробив вже так само на зиму від кліща, я побачив, що осипу дуже мало було кліща. Обробляв вародезом, це діюча речовина амітраз. Ну і нічого, пустив так в зиму і думав, що може не подіяв добре препарат. І по-любому треба робити весною обробку. Думав, що цього року буде сильний осип кліща. А вийшло так, що ні один препарат, ні другий, ні третій препарат, два останні препарати, що були перевірені мною, і вони працювали завжди дуже добре, бо там і кількість діючої речовини більше. От, український препарат я перший раз використовував, і були в мене сумніви, чи він буде працювати, але видно, що він так само працює. І що я побачив, що осипі кліща немає. Попереднє відео ви бачили, що я дивився, ну там могло не бути тільки за того, що бджола ще не виходила із комірок. Зараз молода бджола вже виходить з комірок, значить перші комірки, які відкрилися, там мав бути кліщ і він мав вже вийти. Мав вийти, мала бути осип. Осипі кліща не було. Тут я ставив полоски в бджолиній хатині, коли комірки ще не були закриті, матка тільки-тільки почала сіяти, тобто кліщ весь був на бджолі. Варотом провірений апарат, я його весь час весною приміняв, використовував, і кліщ тут не посипався. Значить, яке заключення?
У кого є велика насиченість кліщем навколо, скажімо, в регіоні, сусідній пасіки, потрібно весною обробляти обов'язково. А в моїй ситуації на другий рік, але попередньо я подивлюся, як буде який стан буде на пасіці у мене у серпні місяці, на другий рік я, мабуть, вже не буду обробляти весною ніякими препаратами. Чому? Тому що вже в зиму бджола йде чиста. Вона осінню вже не перезаражається, тому що тут весь мій округ, умовно, скажімо, добрий стан від кліща. Тобто кліща дуже мала кількість, і можна, як кажуть, трошки сказати з полегшенням, що стан пасік не тільки моєї, і стан пасік усіх моїх знайомих, і тут хлопців, які мають бджоли, нормальний, задовільний, і це дуже добре. Так що на другий рік я, мабуть, вже весною не буду обробляти нічим. Це ще один плюс, що не буде зараження вуликів, медопродукції хімікатами. Отак, на такому позитиві закінчую. Всім здоров'я, удачі, переходимо до весняних робіт, підготовка пасіки до сезону.